Пропоную ще пару хвилин зачекати, щоб всі приєдналися. Можемо розпочинати. Мене чутно добре?
Чутно.
Добре, тоді я розпочинаю. Доброго дня усім. Я Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує проводити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадські обговорення. Сьогодні метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності ТОВ «Околиця Істейт», яка полягає в новому будівництві п'яти закритих систем для зрошення сільськогосподарських культур та земельних ділянок сільськогосподарського призначення приватної власності загальною площею 527 гектарів, що орендовані товариством з обмеженою відповідальністю «Околиця Істейт» і знаходяться в адміністративних межах Петриківської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області за межами села Єлизаветівка.
5.10.2023 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ними подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Публікування повідомлення про плановану діяльність здійснено в засобах масової інформації «Наше місто» від 5.10.23 року номер 40 та «Вісті Придніпров'я» від 5.10.23 року номер 40, а також в громадських місцях <coughs> на дошці оголошень Петриківської селищної ради за адресою Петра Калнишевського, вибачаюсь, вибачте, на дошці оголошень Петриківської селищної ради за адресою проспект Петра Калнишевського, селище Петриківка, Дніпровського району Дніпропетровської області. На дошці оголошень Дніпровської районної державної адміністрації в громадських місцях селища Петриківка і у громадських містах селища Єлизаветівка. <coughs> Реєстраційний номер в єдиному реєстрі 9649. За старими нумерацією 20, 23, 10, 21, 11, 34. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД подано 7.10.24 року та розміщено в громадських містах на дошці оголошень в приміщенні Петриківської селищної ради та біля неї за адресою проспект Петра Калнишевського, селище Петриківка, Дніпровський район Дніпропетровської області, дошка оголошень приміщення та біля Єлизаветівської сільської ради за адресою площа Центральна, 9, село Єлизаветівка, дошка оголошень приміщення магазину «Донер Маркет» за вулицею Хмельницького, 1, селище Єлизаветівка, зупинка громадського транспорту по вулиці Центральна, селище Єлизаветівка та по вулиці Калнишевського в селищі Петриківка. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. 11.11.24 року закінчується <clears throat> термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. Тож ми проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до 3 хвилин. На доповідь суб'єкта господарювання 15 хвилин. Питання громадськості <clears throat> 5 хвилин. На підбиття підсумків 5 хвилин. Тож я передаю слово представнику суб'єкта господарювання для представлення своєї планованої діяльності. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, провідний еколог, інженер-еколог Шабельська Тетяна.
Доступ не включено у мене. Так, зараз. Так, ось тут немає.
Вас чутно, будь ласка, я передаю вам слово для представлення планованої діяльності.
Зараз я виводжу на екран свою доповідь.
Будь ласка.
Видно? Всі бачать?
Всі бачать, будь ласка.
Слайди бачать, так? Планована діяльність, нове будівництво 5 закритих систем для зрошення сільськогосподарських культур на земельних ділянках сільськогосподарського призначення приватної власності загальною площею 527 гектарів, що орендовані ТОВ «ОКОЛИЦЯ ІСТЕЙТ» і знаходяться в адміністративних межах Петриківської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області за межами села Єлизаветівка. Інформація про суб'єкта господарювання: товариство з обмеженою відповідальністю «ОКОЛИЦЯ ІСТЕЙТ», діюче підприємство, яке спеціалізується на вирощуванні сільськогосподарських культур. Виробничий майданчик знаходиться в селі Єлизаветівка, вулиця Хмельницького, будинок 1, Дніпровського району Дніпропетровської області. Планована діяльність належить до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля згідно із статтею 3 пункту 3 підпункту 2 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Зміст планованої діяльності: передбачено нове будівництво 5 закритих систем для зрошення загальною площею 527 гектарів. Земельні ділянки об'єднані відповідно до місцезнаходження окремої групи поля. Всього сформовано 5 полів, в тому числі на полі номер 3 площею 172 гектара, яке розташовано на західному березі Блакитного озера на відстані більше 100 метрів від урізу води. Озеро Блакитне водосховище кар'єрного типу, яке застосовуватиметься в якості джерела зрошення для поля номер 3. Планований обсяг забору води з озера становить 395 600 метрів кубічних на рік. В процесі проведених ТОВ «ОКОЛИЦЯ ІСТЕЙТ» досліджень і аналізу існуючого стану довкілля території планованої діяльності встановлено наступне.
Блакитне озеро є компонентом складної гідрологічної мережі, поточний гідрологічний стан даної території недостатньо досліджений. Територія, яка прилегла до Блакитного озера, являє собою рекреаційну зону. Більш доцільним на даний момент є продовження розвитку рекреаційної зони створенням сучасної інфраструктури. Блакитне озеро є об'єктом смарагдової мережі номер UA 40208 Петриківський рибгосп. Значить, на даний час відсутня достовірна інформація щодо динаміки стану орнітофауни цієї території. Таким чином, намір ТОВ «Околиця Істейт» використовувати Блакитне озеро в якості джерела зрошення для поля номер 3 є екологічно необґрунтованим і потребує проведення більш детального всебічного дослідження довкілля та виявлення можливих наслідків провадження планованої діяльності на даному полі. У період дії воєнного стану з урахуванням ситуації, що склалася у зв'язку з військовою агресією Росії проти України, ТОВ «Околиця Істейт» не мало можливості провести всебічне дослідження існуючого гідрологічного стану водного об'єкту Блакитного озера і прилеглої до нього території, в тому числі поблизу лівобережної захисної дамби Кам'янського водосховища. З тієї ж причини ТОВ «Околиця Істейт» не проведено дослідження стану біорізноманіття в межах об'єкту Смарагдової мережі Петриківський рибгосп. Внаслідок відсутності сучасних досліджень і обґрунтованих наукових висновків щодо поточного екологічного стану Блакитного озера і прилеглої території неможливо оцінити вплив з боку планованої діяльності на даний водний об'єкт. У ситуації, що склалася, будь-яке втручання в існуючий гідрологічний режим озера може призвести до негативних наслідків як для самого водного об'єкту, так і взагалі для гідрологічної мережі району. Враховуючи обставини, що склалися, підприємство приймає рішення внести коригування в плановану діяльність у частині будівництва системи зрошення для поля номер 3. А саме з розглянутих виправданих варіантів виявляється більш екологічно обґрунтованим наступний варіант, відмінний від планованого, а саме нове будівництво 4 закритих систем для зрошення сільськогосподарських культур на площі 355 гектарів, що знаходяться в тому ж самому місці за межами села Єлизаветівка. Відповідно до прийнятих коригувань, виробнича діяльність ТОВ «Околиця Істейт» стосовно поля номер 3 залишається без змін. Характеристика планованої діяльності. Технічна альтернатива 1. На орендованих земельних ділянках вирощується пшениця, кукурудза, соя з використанням п'ятирічної системи сівозміну. Плануються наступні способи зрошення – дощування і краплинне зрошування. Принципова схема влаштування закритої зрошувальної мережі: водозабірна споруда, яка складається з насосної станції з фільтром, лічильником води, вузлом фертигації, зрошувальна мережа, яка складається з магістрального трубопроводу, що є напірним, і розподільного трубопроводу з арматурою і гідротехнічними спорудами, польові дороги, лісосмуги і безпосередньо зрошувана земля, поле. На момент складання звіту з УВД проєктна документація щодо будівництва і експлуатації систем зрошення відсутня. Склад поливної техніки, що застосовуватиметься. Система номер 1. Спосіб зрошування дощування, поливна техніка, одна автоматична дощувальна машина барабанного типу. Система 2. Для дощування або дві автоматичні машини барабанного типу, або одна кругова, або одна фронтальна. Для краплинного зрошення передбачається крапельна трубка МТР. Система 4. Для дощування або одна автоматична барабанна машина, або одна з фронтальним переміщенням. Для краплинного зрошення крапельна трубка МТР. Система 5. Для дощування одна барабанна машина, для краплинного зрошення крапельна трубка МТР. Плановані джерела водопостачання. Поле номер 1 існуючі водойми накопичувачі очищених стічних вод виробничі зони номер 1 птахофабрики ПРАТ «Оріль Лідер». Поля 2, 4, 5, річка Оріль, ліва притока ріки Дніпро. Забір очищених стічних вод з водою накопичувачів виробничої зони номер 1 птахофабрики і подача до зрошувальної системи номер 1 здійснюватиме суб'єкт господарювання «Оріль Лідер» на договірній основі за допомогою власних дизель-насосних станцій і напірного трубопроводу. Для забіру води з ріки Оріль передбачено застосування двох пересувних дизель-насосних станцій «Казела», які будуть почергово встановлюватися на зрошувальних системах 2, 4, 5 на період зрошування. Для зрошування 355 гектарів потрібно 825 тисяч 700 метрів кубічних води на рік, в тому числі 223 тисячі 100 очищені стічні води птахофабрики, 602 тисячі 600 поверхневі води з ріки Оріль. Потреба у воді для кожного поля. Поле 1 – 223 тисячі 100 метрів кубічних очищені стічні води, поле 2 – 395 тисяч 600, поле номер 4 – 105 тисяч 800, поле номер 5 – 101 тисяча 200 – це поверхневі води ріки Оріль. Оцінка якості зрошувальної води з ріки Оріль проведена спеціалізованим підприємством лабораторією. Встановлено, що поливна вода з даного водного об'єкту за всіма показниками відноситься до другого класу. Результати аналізів, висновки наведено в звіті з оцінки впливу на довкілля.
Величини показників хімічного складу води можуть привести до підлуження ґрунтів та осолонцювання ґрунтів і потребують в майбутньому агромеліоративних заходів, застосування кальцієвих меліорантів, застосування фосфогіпсу. Якість очищених стічних вод для зрошення також визначено спеціалізованою лабораторією. За результатами аналізів встановлено, що застосування води в якості поливної не несе ризиків щодо екологічного забруднення та забруднення продукції рослинництва. Ступінь загрози осолонцювання ґрунтів мала. Результати аналізів також наведено в звіті з УВД. Проведена агрохімічна паспортизація орендованих земель. За результатами хімічних аналізів водної витяжки ґрунтово-сольової зйомки встановлено, що ґрунти ділянок є незасоленими та незасоленими перехідного типу по всій зоні опробування від 0 до 2 метрів. Копії агропаспортів наведені у додатках до звіту. Обстеження гідрогеолого-меліоративного та ґрунтового стану території проведено кваліфікованими фахівцями ПРАТ МХП. Встановлено, що за агрохімічними та фізико-хімічними показниками ґрунтовий покрив придатний для вирощування сільськогосподарських культур за умови покращення гумусного, поживного та водного повітряного режимів. Для запобігання деградації ґрунтів, покращення їх меліоративного стану необхідно вносити гіпс один раз на 5 років, а також органічні та мінеральні добрива. Гідрогеологічний стан території стабільний, організація зрошення передбачає мінімізацію втрат води, розвиток процесів підтоплення території планованої діяльності при дотриманні проєктних рішень не очікується. Технічна альтернатива 2. Пропонується поверхневий спосіб поливу, що здійснюється по борознах та напуском по смугах. Даний спосіб має ряд недоліків: невисока якість поливів, погіршення структури ґрунту, поява ерозії, неекономне використання поливної води, низький коефіцієнт використання землі внаслідок прокладання відкритої розподільної поливної мережі, можливість заболочування, вторинного засолення, трудомісткість, низька продуктивність праці. Технічна альтернатива номер 1 таким чином має переваги перед технічною альтернативою номер 2, у випадку провадження якої передбачається негативний вплив на довкілля, а саме на водні та земельні ресурси. Територіальна альтернатива номер 1. Планована діяльність передбачається в межах орендованих земельних ділянок сільськогосподарського призначення приватної власності загальною площею 350-355 гектарів. Перелік орендованих земельних ділянок з їх кадастровими номерами представлено в додатку 2 звіту з УВД.
Поля розташовані наступним чином. Поля 4, 2 і 5 вздовж ріки Оріль. Поле номер 1 знаходиться на південь від птахофабрики ПРАТ «Оріль Лідер» і поле номер 3 на захід від Блакитного озера. Орендовані земельні ділянки використовуються суб'єктом господарювання за призначенням, відведення додаткових територій не передбачається. Відповідно до чинного законодавства, містобудівні умови та обмеження по даних планованих об'єктах не надаються. Територіальна альтернатива номер 2 не розглядається, оскільки планована діяльність передбачається на території існуючого підприємства з наявними договорами оренди земельних ділянок. Відведення нових земельних ділянок є недоцільним. Сфера, джерела та види можливого впливу планованої діяльності на довкілля. Технічна альтернатива номер 1. Джерела потенційного впливу, забруднюючі речовини, розсіювання викидів забруднюючих речовин, шум та вібрація, використання сільськогосподарських земель, обсяги водокористування, утворення відходів. Масштаб впливу площі орендованих земельних ділянок, яка становитиме 355 гектарів. Вплив носить тривалий характер протягом усього періоду експлуатації і ступінь інтенсивності впливу залежить від виробничої потужності планованих об'єктів. Вплив об'єкту планованої діяльності на повітряне середовище оцінюється як екологічно допустимий. Валовий викид під час провадження планованої діяльності забруднюючих речовин становить 191, ну, приблизно 0,1 тонна на рік. Вплив обмежується територією планованих об'єктів, розрахункові приземні концентрації забруднюючих речовин з урахуванням фону на межі найближчої житлової забудови знаходяться в межах встановлених гігієнічних нормативів якості атмосферного повітря населених місць. Рівень звукового тиску і загальна вібрація знаходяться в межах державних санітарних норм на межі найближчої житлової забудови. При проведенні планованої діяльності ризик негативного впливу на довкілля внаслідок виникнення світлового, теплового, радіаційного забруднення, а також випромінювання не очікується. Вплив об'єкта планованої діяльності на кліматичні фактори, у тому числі зміна клімата та викиди парникового газу, опосередкований мінімальний. Вплив планованої діяльності на геологічне середовище, надра, ґрунти, земельні ресурси оцінюються як екологічно допустимий. Зміни в геологічному середовищі не очікуються. Планована діяльність передбачається в межах орендованих земельних ділянок. Додаткове відведення земель ресурсів недоцільне. Ґрунтовий покрив території придатний для вирощування сільськогосподарських культур за умови покращення гумусного, поживного та водно-повітряного режимів. Впровадження При провадженні планованої діяльності очікується позитивний вплив на ґрунти, оскільки зрошувальна вода є розчинником солей, що надає сприятливий вплив на зростання та розвиток кореневої системи рослин, а також мікробіологічну діяльність ґрунтів, що в результаті підвищує їх родючість. Вплив планованої діяльності на водне середовище оцінюється як екологічно допустимий і полягає у споживанні води для зрошення сільськогосподарських культур. Стічні води і поверхневі води відповідають вимогам державних стандартів України, якість води. Забір води з підземних горизонтів не планується, планована діяльність не передбачає утворення виробничих стоків. Скид зворотної води у водні об'єкти не здійснюватиметься. Гідрогеологічна обстановка на території стабільна. Дотримання режимів зрошування та обсягів забору води в межах дозволу на спецводовикористання не призведе до підняття рівня ґрунтових вод на даній території, не виснажить водні ресурси. Провадження планованої діяльності не призведе до порушення гідродинамічного режиму, виснаження поверхневих підземних водних ресурсів, погіршення стану вод і деградацію угрупувань водних організмів. Вплив об'єкта планованої діяльності на флору, фауну, біорізноманіття не відбувається. Також не відбувається вплив планованої діяльності на матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, на ландшафт. Вплив об'єкта планованої діяльності на соціально-економічні умови позитивний внаслідок збільшення податкових відрахувань до місцевого бюджету, створення нових робочих місць для місцевого населення в кількості 5 одиниць, стимулювання розвитку місцевого сільського господарства при дотриманні екологічних та санітарно-гігієнічних нормативів, забезпечення ринку сільськогосподарською продукцією. Вплив об'єкта планованої діяльності на довкілля у сфері управління відходами оцінюється як екологічно допустимий. Транскордонний вплив відсутній. Технічна альтернатива 2. Джерела та види можливого впливу аналогічні, що для технічної альтернативи 1, окрім нераціонального використання водних ресурсів та збільшення негативного впливу на ґрунти. При проведенні поверхневого поливу можливо погіршення структури ґрунту, поява поверхневої ерозії, заболочення території та вторинне засолення. Територіальна альтернатива 1. Здійснення планованої діяльності в межах відведених земельних ділянок не спричинить значного додаткового негативного впливу на оточуюче середовище та здоров'я населення. При проведенні будівельних робіт транспорт може здійснювати незначний шумовий та вібраційний вплив.
Територіальна альтернатива 2. Планована діяльність передбачається в межах земельних ділянок сільськогосподарського призначення приватної власності з наявними договорами оренди. Територіальна альтернатива 2 не розглядається. Таким чином, значного негативного впливу на довкілля від планованої діяльності ТОВ «ОКОЛИЦЯ ІСТЕЙТ» не передбачається. При виконанні підготовчих і будівельних робіт та провадження планованої діяльності передбачено ряд заходів, спрямованих на запобігання та зменшення негативного впливу на довкілля. Це захисні заходи, охоронні заходи і компенсаційні заходи, що передбачаються діючим законодавством. У мене все.
Дякую за доповідь. Звертаюсь до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції по зазначеній планованій діяльності. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримаєте відповідь одразу. Якщо ні, він має право надати вам відповідь у письмовому вигляді на ваші запитання і надіслати їх на ті адреси, які ви зазначите при реєстрації в чаті Zoom протягом 5 днів. Тож звертаюсь до представників громадськості, чи є у когось запитання або пропозиції до зазначеної планованої діяльності? Будь ласка. Так, в чаті Zoom я запитання або пропозиції не бачу. Під час слухань теж не бачу, тож пропоную підбивати підсумки. На слухання з'явилось 7 осіб. Ми не почули запитання або пропозиції від громадськості щодо зазначеної планованої діяльності ТОВ «ОКОЛИЦЯ ІСТЕЙТ». Все буде зафіксовано в протоколі громадських слухань. Протокол буде опублікований зі звітом про громадські обговорення у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Все буде у відкритому доступі. Отже, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає в новому будівництві 5 закритих систем для зрошення сільськогосподарських культур на земельних ділянках сільськогосподарського призначення приватної власності загальною площею 527 гектар на ОКОЛИЦЯ ІСТЕЙТ і знаходяться в адміністративних межах Петриківської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області за межами села Єлизаветівка. Всім дякую за увагу.
Дякую.
Всім дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Всього доброго, до побачення.